Друзі, сьогодні 18 лютого я проводжу експеримент. Вичитала, що гарним і ефективним способом боротьби з непотрібними бур'янами є оприскування селітрою 100 грамів на відро води. Так як це експеримент, я на літр води взяла двойну дозу 200 грам. І тепер бризкаю бур'ян в теплиці, так як у нас іде мокрий сніг зараз. Я це все діло пробризкала. Додавала ще прилипач для кращого засвоєння. Ну, почекаю декілька днів на результат. Це в нас от для контролю буде небризканий бур'ян. Деталі напишу згодом. Це пройшло 2 години. Це бризканий, а це не бризканий. 19 лютого. Сьогодні вийшло сонечко, як бачимо, бур'ян починає горіти. Слідкуємо далі. Ну і ось контроль. Такий він мав би бути. В теплиці також згорів. І ось контроль.